Як не отримати сімнадцять тисяч гривень штрафу від Т Ц К, або якщо ТЦКшники вам вже його виписали, як цей штраф не сплачувати? Вітаю вас, шановні друзі! Дуже часто останнім часом багато з'явилося новин про те, що ТЦКшники виписують штрафи просто направо і наліво по ці сімнадцять тисяч гривень за неоновлення даних. Але є одне але. Всі ці штрафи розраховані, скажімо так, на дурака, або, як в народі кажуть, на лоха. Справа в тому, що згідно постанови п'ятсот шістдесят, в якій вказано, що е, Т Ц К може скласти на вас штраф за неоновлення даних, якщо у них немає доступу взагалі ні до яких ваших персональних даних. Але ми всі прекрасно знаємо, що в Україні існує така база, електронний реєстр призовників під назвою «Оберіг», куди позливалося, позливали персональні дані абсолютно з усіх міністерств. І у Т Ц К також є доступ до цієї бази. Таким чином, коли вони виписують вам штраф за те, що у них немає ваших персональних даних, ви можете спокійно подавати в суд і вигравати цей суд. В підтвердження моїх слів наступна справа. Солом'янський суд Києва відмінив штраф у сімнадцять тисяч гривень, накладений ТЦКшниками на чоловіка за несвоєчасне оновлення даних. Справа в тому, що людина взагалі не приходила до Т Ц К, ну, от з того моменту, коли військкомати були розформовані, з'явилися Т Ц К. Ця людина не приходила до Т Ц К і не передавала свої дані. двадцять першого травня двадцять четвертого року, після вступу в дію закону про посилення мобілізації, цей чоловік прийшов до Т Ц К, нібито оновити свої дані, але там йому сказали, що його даних в Т Ц К взагалі немає. Тобто це ще одне підтвердження, що е, люди не оновлюють дані в Т Ц К, а вони просто передають свої дані, а це дві великі різниці. І ось цьому чоловіку одразу впаяли штраф у сімнадцять тисяч гривень. Він звернувся до суду і виграв цей суд, тому що, ще раз повторюю, всі ці штрафи розраховані на дурака. Хто не хоче читати закони, хто не хоче знати законодавство і захищати себе, той платить по сімнадцять тисяч гривень. От тепер і думайте, що для вас краще – сісти і почитати закони і захистити себе, чи платити штрафи незрозумілій організації під назвою Т Ц К. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.